Всім привіт! Ви на каналі StronGame UA, з вами Ася, і настав час побалакати нам з вами про броню та зброю. Перше поділення броні ми вже обговорювали – тяжка, середня і легка. Тяжка броня дає буст до здоров'я та захисту. У PvE контенті її вдягають танки. Якщо ви хочете її скрафтити або розібрати, вам потрібна кузня. Середня броня зазвичай використовується бійцями, які грають з фізичною зброєю – меч, кинжал, лук. Для її крафта потрібна шкіра животних і кравецький станок. Легка броня – найкращий вибір для магів і цілителів. Для неї також потрібен кравецький станок, а сировина для неї добувається з рослин. Уся броня і зброя, яка використовується для гри, розподіляється на сети, набори. Кожен сет дає свої бонуси. А щоб він почав робити, потрібно вдягнути певну кількість його шматочків. Сети можуть потребувати 2, 3, 5 та 12 предметів, щоб на вас було одягнено стільки предметів саме з цього сету. Тут же йде поділ за тим, як вони добуваються. Перше – крафтові сети. Це сети, які можна скрафтити власноруч або попросити скрафтити, або купити, якщо хтось скрафтив і виставив на продаж у гільдейських торговців. Ці сети можна спокійно продавати, передавати, поки ви не прив'яжете їх, одягнути або прив'яжете ручками. Друге – сети локацій. До кожної локації в грі прив'язано кілька сетів. Зазвичай їх три – тяжкий, середній, легкий. Частинки таких сетів ви отримуєте під час дослідження локації. Але пам'ятайте, з босів вилазок падають пояс та обув. З мирових босів голова, тіло, штани та зброя. У публічних підземеллях ви можете отримати з босів руки та зброю, а ювелірні частинки з дольменів. А якщо в локації немає дольменів, то потрібно шукати скрині скарбів, в яких, до речі, можуть випасти і інші частинки сетів. Ці сети також спокійно продаються, купляються, передаються. Третє – це сети з підземель. Все як раніше, три сета – тяжкий, середній та легкий. Але тепер вони прив'язані до певного підземелля. З босів ви отримаєте частинки броні, а з останнього босу зброю і з якимось шансом ювелірку. Ці сети не можна купити-продати у гільдійських торговців. Їх можна лише передавати серед гравців, які були у групі під час проходження підземелля, і для обміну є обмеження часу – 2 години. Четверте – це монстр-сети. Вони складаються з двох частин – голова і плече, і можуть бути як тяжкими, так і середніми або легкими.
Голову ви отримуєте, коли вбиваєте останнього боса у ветеранському підземеллі. Плече ви купуєте у продавців гільдії безстрашних. Голову ви, як і попередні сети підземель, можете попросити у тих, хто був з вами в групі, або навпаки комусь її віддати. А ось плече буде відразу прив'язане до вас. Ще частинки монстр-сетів продаються у золотого торговця в Сиродилі на вихідних. Там зазвичай продається два рандомних монстр-сета. П'яте. Міфічні речі. Вони складаються з одного предмету. І для того, щоб їх отримати, потрібно мати главу Греймур, Західний Скайрім, вкачати локування, лоцирування та розкопки, знайти зачіпки та відкопати їх. Предмет відразу прив'язується до вашого аккаунту, і ніяк більше ви його не отримаєте. До речі, це ще можна зробити, якщо у вас є ESO+. Шосте. Сети тріалів. Тут механіка така ж сама, як з сетами підземель. Але якщо сети підземель не мають різниці між звичайним та ветеранським, складність, на якій ви проходите підземелля, то ветеранські тріаловські сети мають ще один бонус. Тож частіше намагаються вибивати саме ветеранську, досконалу версію сету. Ви можете носити, наприклад, пару звичайних частин і три досконалі, у такому разі у вас робить звичайний. Сьоме. Зброя з арен. Арени в TESO є двох типів: одиночне проходження, вихрова арена та арена ватішранів, і проходження у чотирьох – арена Драгонстар та в'язниця Чорної Троянди. В них також є сети, як у підземель, але найголовніше, з останнього боса ви отримаєте зброю. Тут у кожній зброї свій сет. Точніше, тут сети поділяються на парні, дворучні, меч та щит, лук, посох руйнування і посох відновлення. І так само, як у триальних, за ветеранське проходження ви отримуєте досконалу версію. Восьме. Сети з ПВП. Їх можна купити у гільдійських торговців або у Сиродилі чи імперському місті за валюту тієї локації, альянсові поінти для Сиродилу і камні Тельвара для імперського міста. І нарешті останнє – сети з нескінченного архиву. Їх ви також вибиваєте власними ручками або купляєте у продавців архіву за спеціальну валюту. Продавати їх не можна. І головна особливість – сети прив'язані до класу. І ви не можете вдягнути сет одного класу на героя, який належить іншому. Нескінченний архів знаходиться в апокрифі, але доступ до нього не потребує мати це доповнення. А щоб було зручніше слідкувати за прогресом збору сетів або знайти сет за назвою, у грі, заходячи у колекції, є вкладка «Предмети з наборів». Тут все зручно поділено і можна просто вписати назву сету, який вам потрібен. І ви дізнаєтесь, звідки він падає і які деталі з нього у вас вже є. Прив'язуйте частини потрібних вам сетів, навіть якщо вам не потрібна саме ця частинка. Це трохи підніме шанс на випадіння нової.
А тепер подивимось на інформацію, яка зазначена на броні. Яка це саме частина – пояс, рука, голова, до якого типу броні вона належить – тяжка, середня, легка, її стиль, тобто вигляд, сама назва предмету, показник захисту та рівень, максимальний рівень броні 50 та 160 балів чемпіонки. Зачарування – гліф, який створюється на столі зачарування, і в будь-який момент ви можете його змінити. Трейт – особливість – це додатковий бонус. Інформація про сет, назва сету, скільки предметів потрібно і скільки на вас одягнено, опис того, що ви отримуєте за кожний шматочок. Майте на увазі, зброя – це два предмети з набору. Дворучні, лук, посох вважаються за два предмети. Якщо у вас на двох панелях стоїть зброя з різних сетів, то будуть розриватись ефекти. Тобто, поки ви, наприклад, на панелі із посохом з вихрової арени, він працює, а той сет, до якого належить зброя з другої панелі, не буде повністю працювати до тих пір, поки ви не повернетесь на ту панель. Тому частіше зброю складають або з одного сету, або на другій панелі тримається зброя, завдяки якій накладується якийсь ефект і повертається на першу основну панель. Як комбінуються сети? Раніше, до виходу глави Греймур і появи міфічних речей, для PvE гравця був стандарт із двох сетів і монстр-сета. Ювелірка та зброя з одного сету, тіло з другого і плече з головою з монстр-сета. Після виходу міфічних популярність монстр-сетів постраждала, точніше, їх стали використовувати не повністю, одну частинку. З міфіками на початку збору сетів гарно дізнайтесь, який міфік ви берете, тобто якою частиною він є, частиною ювелірки чи якоюсь частиною броні. І ще не можна вдягати два міфіка одночасно. Сподіваюсь, що ви знайшли для себе щось у цьому відео корисного. І не забувайте для підтримки поставити лайк, написати коментар, звісно ж підписатись. І якщо ви раптом захочете підтримати мене фінансово, то в описі відео завжди є два посилання, обирайте, яке вам зручніше. Я буду вам дуже вдячна. До скорих зустрічей!